У різних сферах життя представлено чимало прикладів для наслідування, які надихають інших. Люди захоплюються успішними футболістами, такими як Роналду та Мессі, баскетболістами, такими як Майкл Джордан і Леброн Джеймс, та легкоатлетами, як от Усейн Болт. Молоді проповідники з адвентистських навчальних закладів назвали б своїми взірцями Едварда Клівленда, Чарльза Брукса чи Марка Фінлі. Але хто ж наш головний взірець для наслідування, коли справа стосується жертвування? Упродовж історії чимало віруючих приводили інших до Бога завдяки своїй щедрості. Проте один взірець перевершує всі інші. Це сам Бог. В Івана три шістнадцять сказано, що так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Не існує чогось дорожчого, що міг би віддати Бог, окрім Ісуса, свого єдиного сина. Такому вияву любові немає рівних в історії. Як його діти й послідовники, ми покликані наслідувати приклад Бога в жертвуванні, а отже, завдяки його благодаті, дарувати найкраще з того, що він довірив нам. Вкрай важлива місія поширення Євангелія серед тих, хто її потребує найбільше, спонукає нас дивитися на Бога як на взірця щедрості, повертаючи свою десятину і обіцяні приношення, регулярні і систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.